У громади, у громади, у громади є питання по
Громада.
А громада
Самозванці.
Єнікеєві.
це хто?
У громади є питання.
Самозванці.
Це хто громада? Ти хто представляєш?
Самозванці.
Встаньте, будь ласка.
Тут є інша громада.
У кого є питання? Є питання.
Громада.
Достатньо, що є питання одної людини. Достатньо цього? Достатньо. По Єнікеєві є питання. Шановні депутати, ви виносите, ви виносите, виносите.
А нас питайте теж.
Вас Революція Гідності нічому не навчила.
Саша, тебе денег не дали, то тебя ничего не научила революция
При чому тут революція?
Я від тебе денег і не взяв.
гідності. Та я не про себе говорю, да. Так, так що давай про революцію не
При чому тут революція?
Будь ласка, шановний, я теж громада, я
розказуй. Розказуй.
Ми теж громада, ми теж громада, нас теж послухайте.
теж керівник громадської організації. І, будь ласка, перестаньте собі вести себе
І я лист громадської організації.
Да, спекулювати.
так, як ви ведете. Що це за хамство таке?
Що це за громадські організації, самозванці?
Є перш за все президіум, є поважні люди, майте, майте якусь повагу, якщо ви громадський сектор.
Ви маєте повагу?
Я маю повагу.
Да, нас теж спитайте.
Що це за поведінка на ти? Що це за поведінка?
Інтересно.
Хоча б із-за того, що це по віку люди різні.
Якщо слухати, то всіх слухати треба.
Хоча б тон знизьте спочатку.
Да.
Я абсолютно нетолерантний.
Будь ласка, ведіть себе
Слухати усіх
Я
чемно.
треба.
Не ганьбіть громадський рух.
абсолютно нетолерантний.
Не ганьбіть, будь
Я не ганблю
Да.
ласка. Я в
Самозванці
громадський рух.
громадському рухі дванадцять років.
заробітчани.
Я абсолютно нетолерантний до людей, які
І не дозволю хамити зараз тут.
Перестаньте мене це.
зраджують цінності людей, які відстоювали їх на Майдані.
Прямо ж таки не, не отстоював.
Ви знову призначаєте, знову призначаєте регіоналівських підстилок на владу.
Причому, що це за таке оскорблення подстілки?
Ви, шановний, був би музичка, да?
Майте повагу вислухати.
То він би вам розказав, що ви виробляєте.
Вислухайте мене, вислухайте мене.
Да.
За колективну відповідальність.
Що це таке? Не хочемо вас слухати.
Чому ми маємо слухати хама?
Більше колективної відповідальності, за колективну відповідальність ви ховатися не будете.
Вибачте, будь ласка, скажіть, будь ласка, шановний президіум, є якийсь вплив?
Кожен буде персонально відповідати за питання на сесії, яке він проголосував. Ми не будемо більше вас ходити, мусорниками
Ми це хто?
До
лякати,
Хто ви такі?
проктолога, до
бити.
Хто ви такі?
уролога, а ми будемо гінеколога вибирати.
Ми? А хто ти такий? Ми проливали свою кров на Майдані.
Скажіть, будь ласка, чому немає зараз?
За що? За те, що ви призначали Єнікеєву зараз.
Причому тут Єнікеєв, заробітчанин ти?
Ну, Єнікеєв.
Я все зрозумів, у вас тут все домовлено. Я все зрозумів, у вас тут все домовлено.
Прозорий конкурс ми провели.
Колектив проголосував, люди говорять.
Особисто у вас, особисто у вас, Кирило, все домовлено з Єнікеєвою.
Конечно.
Ви її особисто лобіювали.
Правильно, хороший лікар,
Вам мало проплатили, що ви зараз тут
Нам ніхто не проплачує.
отличний, отличний лікар, ви в неї не лікувалися.
фальшифуєте? Подивіться на себе в дзеркало.
Вам! Проплатить могли лише вам.
І, будь ласка, ведіть
Ви навіть
Да.
себе по-людськи.
А, а, а ця жіноча сотня така йде на
Дивіться,
персонально, персонально, я звертаюся до, я
Майдан, виконує згідно статуту свої
персонально я говорю, не
звертаюся до депутатів.
обов'язки, а не приходить сюди і робить
ганьби взагалі людей, які
До депутатів.
бучу.
загинули на
Кожен з
Я в неї лікувалася,
Майдані.
депутатів буде відповідати персонально за питання свої.
знаю, що це за професіонал, заробітчанка.